Слухаємо українські казки із задоволенням. Казка "Лисичка і журавель". Жили в одному лісі лисичка та журавель. Ось як то раз лисичка і кличе журавля до себе в гості.
Приходи, журавель, приходи, любочку, чим хата багата, тим і погощу.
Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед ним.
Живися, друже, не погордуй, сама варила.
Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все її і не з'їла. А коли кашки не стало, вона і мовить:
Вибачай, друже, більше не маю вас чим гостити.
Спасибі і за те.
Сумним голосом промовив журавель.
А ти, лисичка, до мене завтра в гості приходь.
Добре, друже, прийду. Чому не прийти?
Мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, лисонька, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель. Нюхає лисичка, ох і добра страва. Встромляє голову до глечика, не йде голова. Пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відти і відти, довкола глечика, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у глечик, так і їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачте, лисонька, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав.
Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приязнь водити. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.